Притча про вітер і дерево. Жив колись вітер, який любив швидко бігати по світу. Він гнув траву, грав із хмарами, шалено кружляв між горами. Його слава була велика, усі казали, що він найсильніший. Одного дня він побачив дерево, що стояло на вершині пагорба. «Я покажу тобі, хто сильніший», – промовив вітер і почав дути з усієї сили. Але дерево не впало. Лише нахилилося, а потім повільно вирівнялося. Вітер дув ще сильніше, викликав бурю, але дерево залишалося стійким. Нарешті вітер втомився і зупинився. «Чому ти не впав?» – спитав він дерево. «Тому що я пускаю коріння глибоко в землю і приймаю кожен шторм як частину свого зростання», – відповіло дерево. Тоді вітер зрозумів: сила не завжди у швидкості чи гучності. Ноди наймогутніший – той, хто